Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Перше завдання – це в нас зошит, друга частина, третій тиждень. Рекомендовано повторити сторінка 36. Для початку давайте проаналізуємо графік залежності пройденого тілом шляху від часу. Визнач швидкості руху тіла на кожній ділянці та побудуй графік залежності швидкості руху тіла від часу. Що ми бачимо? Ми казали з вами, що графіки набагато легше читати. Ми бачимо, що тіло подолало 27 кілометрів, і на це воно витратило 10 секунд. 27 метрів, вибачте, і на це воно витратило 10 секунд. Тіло рухалося нерівномірно, тому що ми бачимо, воно за різні рівні інтервали часу долало різний шлях. Відповідно, щоб знайти швидкість руху тіла, ми повинні знайти на кожній ділянці цю швидкість, так? Друга ділянка, третя і четверта ділянка, щоб знайти середню швидкість руху тіла. Також залежність графік від шляху, як правило, час у нас це така ж ось х, шлях це в нас ось швидкості. Швидкість тут повинна бути швидкість. Добре, давайте з першої частини розберемося. На першій ділянці в нас тіло рухалося, проїхало 9 кілометрів за 3, 9 метрів за 3 секунди. Відповідно, швидкість руху тіла на цій ділянці було 3 метри на секунду. Воно проїхало L1 9 метрів і витратило на це 3 секунди. На другій ділянці тіло в нас рухалося 12 секунд. Ой, вибачте, 3 секунди. 3 секунди. І проїхало 3 кілометри, 3 метри. Відповідно, його швидкість була 1 метр на секунду. На третій ділянці в нас бачимо по куту, що була найбільша швидкість. Воно в нас рухалося 1 секунду.
За цей, за, так, це у нас за цей час він проїхав 6 метрів, відповідно, його швидкість 6 метрів на секунду. І на останній ділянці у нас тіло рухалося від 7 до 10 3 секунди, і за цей шлях, за цей час проїхало 6 метрів. Так, від 21 до 27. Тобто шлях у нас 6 метрів. А ну, тут 3 клітинки, тут 9 метрів. 6 метрів. Час 3 секунди. Відповідно, швидкість 2 метри на секунду. Щоб знайти швидкість, ми повинні середню швидкість. Ми повинні весь шлях, це в нас 9 плюс 3 плюс 9 і плюс 6, тобто 27, поділити на 10. Це буде 2,7. Для того, щоб побудувати графік, ми тут відмічаємо нашу швидкість. Так, спочатку швидкість у нас є 3, 1, 2 і 9. Тобто одна клітинка у нас буде 1, 3, 2, ой, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось тут. І в нас буде, тобто за 2 Середня швидкість у нас буде 2,7, тобто це В середня у нас. І рухалося у нас тіло так 10 секунд з такою швидкістю. Якщо нам потрібно змалювати всі швидкості, то ми можемо змалювати що зі швидкістю у нас тіло рухалося зі швидкістю 1 метр на секунду 3, потім до 2, потім піднялось до 3, потім ще їхало 9 секунд. То ось такий буде графік паралельно осі часу. Йдемо далі. Проаналізуй графік залежності швидкості руху тіла від часу, визнач пройдений тілом шлях за 8 секунд. У нас тіло рухалося зі швидкістю 4 метри на секунду. Воно рухалося 8 секунд. І, відповідно, щоб знайти шлях, ми повинні швидкість помножити на час. Швидкість у нас 4, час у нас 8. Відповідно, за 4 секунди тіло проїхало 32 метри. На малюнку зображено графіки залежності швидкості руху чотирьох тіл від часу, яке з тіл пройшло найбільший шлях за 6 секунд, а яке найменше. Поясни свою відповідь. Ми бачимо, трошки збільшимо, тому що складно. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, перше тіло набувало швидкість від 0 до 4 метрів на секунду. Б тіло у нас почало з однієї секунди і рухалося до 4. Це якийсь у нас В, тіло, яке полукругом. Тіло в нас набувало швидкості, потім сповільнювалось. І третій Г паралельно осі часу, тому що тіло весь час рухалося з заданою швидкістю. Відповідно, воно і буде рухатися. Проїде найбільший шлях, тому що воно весь час рухалося з максимальним темпом. Так. Чим ось ця середня швидкість, тобто на кожному ось цих ділянок воно набувало швидкість. Тобто найшвидше в нас рухалося тіло під номером Г, під літерою Г. Йдемо далі.
Графік залежності модуля швидкості рівномірного руху, нерівномірного руху тіла від часу. Визнач шлях, який пройшло тіло від 3 до 9 секунд. 1, 2, 3, 4. 3 – це ось тут від цього, цій ділянці. 4, 5, 6, 7, 8, 9. До ось цієї точечки. Так. Воно рухалось спочатку 5, 10, 20. Одну секунду. Так, 20 метрів на секунду в одну секунду. Тобто за цей ж період воно проїхало 20 метрів. Далі, на другій ділянці воно не рухалося. Тобто проїхало 0 метрів. І третя ділянка, воно рухалося зі швидкістю 15 метрів на секунду, і так рухалося 2 секунди. Відповідно, воно проїхало 30 метрів. Відповідно, з 3 по 9 секунд наше тіло проїхало 50 метрів. Два тіла рухалися так, що швидкість їхнього руху змінювалася з часом, як вказано на графіку. У скільки разів відрізняється пройденим тілом шлях? Ми бачимо, перше тіло і друге тіло почало зі швидкістю 8 метрів на секунду. Перше тіло рухалося рівномірно, друге рівномірно сповільнювалось, і через 6 секунд воно зупинилось. Давайте пригадаємо, ми з вами казали, щоб знайти шлях, потрібно знайти площадь фігури під цим графіком. Тобто для першого тіла ми ось цей знайдемо площу, це в нас прямокутник, так? Цього А помножити на Б. Для першого це в нас 6 помножити на 8. Буде 48. Перше тіло проїхало 48 метрів. Друге тіло у нас рухалося, має площу трикутника. Тобто ми знайдемо площу ось цієї фігури. Це в нас буде S2.
Для цього ми знов АБ ділимо навпіл. Це буде ті самі 48 поділити навпіл 24. Тобто, оскільки відрізняється їх шлях у два рази. Два рази. Так, давайте перейдемо трошки далі. Тут у нас домашній експеримент. Цей урок ми вже розв'язали. І тут є приклади розв'язування задач, як вони повинні бути оформлені. Задача номер 1. Лінійна швидкість обертального руху точки на кінці секундної стрілки годинника становить 3 мм на секунду, чому дорівнює довжина стрілки та її обертова частота. Нам дана швидкість обертального руху та період оберту секундової стрілки. І тут про це не сказано, але ми знаємо, що секундна стрілка робить один повний оберт за одну хвилину. Нам потрібно знайти довжину стрілки, відповідно, це її радіус від центра круга до будь-якої частини на окружності, точки до окружності, це радіус, та частоту. Ми знаємо, що лінійна швидкість точки на кінці стрілки, тобто швидкість лінійна, це 2πr поділити на t. З цієї формули ми виразимо наше r. Це буде v, швидкість помножити на період, поділити на 2π. Підставляємо чисельні значення і отримуємо 0,3 метра або 3 сантиметри. Знаючи радіус, ми зможемо знайти, знаючи період обертання, ми зможемо знайти обертову частоту. Для цього 60, 1 ділимо на 60, це буде 0,17 Герца або 1 поділити на секунду. Записуємо відповідь. У вагоні поїзда, що рухається на ділянці дороги рівномірно прямолінійно зі швидкістю 90 км на годину, перекласти потрібно в метри на секунду, повісили маятник, період коливань якого дорівнює 2 секунди. Скільки коливань зробить маятник протягом часу, за який поїзд пройде 2 км. Записуємо шлях, який буде маятник рухатися, та період коливань одного оберту. Потрібно знайти кількість коливань. Ми знаємо, що пройденим поїздом шлях – це V помножити на T, звідки час – це шлях поділити на швидкість. Знаходимо. Із формули періоду ми знаємо, що час поділити на n – це можна виразити нашу кількість коливань. Для чого? Час ділимо на період. Зберемо ці формули в одну і отримаємо, що n – це шлях поділити на швидкість помножити на період. Підставляємо, отримаємо, що наше тіло по потязі зробить 40 коливань. І остання задачка. Катер долає відстань 30 км між двома пристанями за течією річки за одну годину, а зворотній шлях за 1,5 години. Чому дорівнює швидкість течії та власна швидкість катера? Запишемо відстані та шлях. Тобто у нас з точки А до точки Б шлях не змінюється, змінюється тільки час подолання, тому що в зворотньому напрямку тілу заважає течія, а коли він рухається за течією, вона йому допомагає. Нам потрібно знайти власну швидкість катера та швидкість течії. Назвемо її У. Швидкість катера відносно нерухомої течії, відносно нерухомої системи відліку, тобто не враховуючи течію, та додати, тому що вона допомагає йому. Коли катер пливе проти течії, нам потрібно від швидкості відняти, тому що вона йому заважає. І ми отримаємо систему рівнянь. Швидкість плюс швидкість течії дорівнюється L поділити на час, тобто швидкість катера, і швидкість мінус швидкість течії поділити на L поділити на T2, тобто це швидкість друга. У нас додаємо ліві і праві частини рівнянь, розв'язуємо систему рівнянь. І після преобразування отримуємо формулу. V дорівнюється L помножити на T1 плюс T2 поділити на 2 T1 T2. І якщо відняти ліві та праві частини рівнянь, то ми отримаємо течія L помножити на T2 мінус T1 поділити на 2 T1 T2. Нам все дано, ми можемо підставити на числа і отримаємо, що течія у нас 5 км на годину, а власна швидкість катера, відповідно, 25 км на годину. Тобто, коли він рухається за течією, він рухається зі швидкістю 30 км на годину, а коли проти, зі швидкістю 20 км на годину. Дякую, що були на уроці. Побачимося після канікул.